Якщо ви досі не любите сочевицю, значить, ви просто готували її не так. Сьогодні покажу рецепт, після якого ви точно зміните свою думку. І сьогодні готуємо надзвичайно смачне рагу з червоної сочевиці і курячого стегна. Для цього вирушаємо до мого улюбленого магазину Сільпо. Тут завжди беру все найкраще, особливо коли планую ситні та корисні обіди. Перше — червона сочевиця. Її тут просто море. Обираємо. Далі болгарський перець, чері, проростки гороху, часник, копчена паприка. Я, до речі, копчену паприку додаю майже скрізь. А ще у Сільпо зараз чудова акція на куряче стегно. Я одразу взяла 2 кіло. Така ціна буває рідко. Отже, вдома готуємо. Стегна беру без шкірки, ретельно натираємо сіллю, перцем, копченою паприкою, сухим часником. На сковорідку крапелька оливкової олії і на середньому вогні смажимо м'ясо з обох боків до золотистої скоринки. Потім перекладаємо його на тарілку, а зайвий жир забираємо серветкою. Далі смажимо цибулю, часник і болгарський перець. Додаємо спеції, знову копчену паприку і трохи зіри. Тепер головний інгредієнт – червона сочевиця. Її не потрібно замочувати, просто засипаємо в сковорідку, перемішуємо з овочами, заливаємо гарячою водою і зверху викладаємо курку. Накриваємо кришкою і залишаємо на 20 хвилин тушкуватись на повільному вогні. Завершальний штрих – свіжа зелень зверху, і можна подавати. Це не просто обід, це білки, клітковина, залізо, складні вуглеводи і повноцінне відчуття ситості. Ідеальний варіант для тих, хто на дефіциті або просто хоче їсти правильно. І як завжди, усе смачне починається зі свідомого вибору продуктів. А для мене це Сільпо.